Метеозалежність та мігрень. Цікаве питання, Наталя Леонідівна, я знаю, що ви точно про це щось знаєте.
Цікаве питання. Так. Цікаве питання про метеозалежність. Так, дуже багато наших пацієнток, пацієнтів говорять про те, що під час змін погоди, під час магнітних бурь в них з'являються або посилюються напади мігрені, або стають частішими. І загалом ми можемо сказати, що так, є певна метеозалежність у пацієнтів з мігренню. Коли ми говоримо про тригери, то перепади атмосферного тиску – це також один з тригерів у виникнення мігрені. По-перше, треба підготуватися, якщо ви знаєте, що у вас є метеозалежність, і якщо ви поспостерігали за своїм щоденником головного болю і побачили, що одним з тригерів якраз є зміни погоди, то в даному випадку можна попередньо приймати препарати магнію, можна препарат там, коензим Q10 можна приймати, можна легкі заспокійливі приймати перед тим, щоб зменшити таку чутливість вищих нервових структур до подразнень. Є певні харчові добавки, які також можна приймати. В той же час ми вже говорили про те, що порушення сну може також провокувати, тому бажано в такі дні, коли є зміни погоди, коли є магнітні бурі, краще виспатися нормально, можна прогулятися по свіжому повітрю, можна зробити якісь легкі вправи і особливо дуже важливо дихальні вправи, які сприяють релаксації і на біохімічному рівні можуть бути попередниками якраз приступу головного болю. Тобто я вважаю, що метеозалежність – це також один з тригерів, на який треба звернути увагу. І зараз дуже часто ми бачимо різні передачі, де говорять про якісь магнітні бурі, і тут також дуже важливо. І я думаю, що ми набагато що звернули увагу, але разом з тим ще багато питань є невирішених, тому я вважаю, що нам треба буде ще працювати, і ми завжди будемо чекати на ваші запитання. Але, на жаль, наш ефірний час закінчується, і тому до побачення.
Боріться зі своєю мігренню, боріться правильно, але насамперед хочу звернути увагу. Дуже важливий правильний діагноз мігрені, а для цього вам треба звернутися до спеціаліста. Шукайте на платформі MozOk лікарів, які займаються мігренню і які зможуть вам ефективно і аргументовано допомогти. Дякую за увагу!